Друзі, всім привіт! Приїхали на рибалочку, на поплавочок. Вже закинулись, Нікіта улибається. І дивіться, що клює. Це капець. Черепаха. Ось все бачите. Прям на крючок. Капець.
Наверное.
Друзі, дивіться, капець. Ану, висовуйся. Капець, клюнула черепаха. Я не знаю, що робити. Ну, будемо зараз якось відчіпляти. Капець. Сидимо, тут риби скидаються дуже багато. Карась нереститься. Ми сьогодні, до речі, з Максом, з Нікітою.
Машина, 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 стой, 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 стой.
О, Нікіта клює.
Я скажу.
А, ні, чи у кого там клює? То, що клюнула черепаха, то то капець. Друзі, дивіться, місто поміняли і густера клює. Одну зловили, ну будемо ловити. Ось, бачите, яке місце. О, дивіться, кого зловили. Карасик нарешті. Ловимо далі.
Да при, придрочись, придрочись.
Поплавочок.
Не знаю, как я это объяснить. Придрочись короче.
О, вже підкльовує.
Почувствуй.
Ну, видно там поплавочок.
То щука гоняет.
Ну, він десь там стоїть.
Ну ебашила как с пулемета.
Ну, наверное, ты подсекнул, и на этого карася, который у тебя сидела, щука напала.
О! О, друзі. О, повело, повело, повело.
Никит всегда на щуку напал.
Да.
О. Та що таке?
Че так?
Щось трошки. Ну-ну-ну-ну-ну, давай, давай, давай.
Все, все, сейчас быстро.
Давай, давай, давай.
Да как насадить этого твоего поганого червя?
Та що таке?
Чтобы крючок был похожий.
Червей немало.
Смотри, просто берешь, и отпущиваешь. Нельзя. И не
О, вийшла. Ну, будемо вмикатись.
злая.
Ну, в принципі.
Она с близкими разговаривает злая.
Так. Була покльовка.
Улыбаться она, может быть, всегда будет. Но злая она все равно.
Да що ж? О! Повело.
Кстати, Давыдовой, копии Давыдовой малышка может быть.
Оп. О.
Ты ее не знаешь, но вообще, если, Дима, ты понял, то это ж Настя.
Ну-ну-ну.
І? Є! Є!
Я сам не мог понять, не
Ой, аж вудка склалась. О, дивіться, який. О, і клас таких потяг. Ой, що з різкістю. О, клас. І так вхопив. Клас.
Зачем? Пусть советское качество наше.
Опа.
На еще хуйню. Я его рассматривать буду.
Клас.
Можно его, кстати, продать можно.
Ми зараз на лодочній.
Ну, надо сделать.
Ну, це вже трошки менше клюнув, то, то був трошки приємніше. Ловимо ми на черв'ячка на лодочній.
Может, если ты его меньше пользовался.
Оп.
Лютик, насади мне червя по, по твоему вот этому.
Мой дед подтвердил.
Оп.
Ты шо?
Оп. Оп.
Червя
Оп. Оп.
Ты червя по форме червя Никита объясняет.
Оп.
По форме крючка, чтобы он был.
Опа. І закид. Ну і все. І ловимо. У мене ось така зелена вудка.
Да, вот так.
О, ого!
На мое место взял.
Поклав зразу, друзі, капець.
Забросил.
Ого, ви дивіться, що то таке.
Дима, иди нахер.
Друзі, то, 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 то добра риба. Завела.
Заебал.
О, о, друзі, ви дивіться, хто. Ой-ой-ой, який добресенький. О, покусаний. Я, я думав, що я не витягну його.
Максим, а нахрена мы...
Він так завів.
Ой, Максим, а нахрена мы полили бензин и ехали на летучке, если ловится открытая вода?
О, який він широкий.
Какого нема.
Опа. Оце кайф. Клас.
Ты объясни, нахрена я с...
Опа.
пол...
А, ще один.
Иди нахер с этим человеком.
Опа. Ну, це вже менше.
Да твою мать, где поводок делать нахуй?
Опа. Ну, трошки вже підловили. Він якось так вроді не клював, я хотів перезакинути, а він там сидить. Дивіться, як кладе поплавочок. Ой, повело. Кудись повело. Ні, ні. Ой.
Ух ти ж. Опа. Черв'ячок. А, черв'яка вже нема. Будемо вмикатись. Друзі, дивіться, хто завітав. Окушок. Клас. Ловимо далі. Ну, ось і все, друзі. Закінчили ми вже рибалку. Ось Нікіта. Ось. Наловили ми трошки рибки. Ось, дивіться. Карасики. Ось оцей кругленький.
Ну, конечно, на тебе наловил. Ну да, ты предлагаю.
І окушок. Ну, це прям такий гарненький. Ну, так що все. Всім пока-пока.
Пальцем не хворяйте. Не хворайте.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока.